Всім привіт! Сьогодні я хочу поговорити про комплекси, а конкретно про те, як їх приймати, пропрацьовувати і йти далі. Це буде дуже прикладна штука, і можна прямо так робити, і йти, і прощатися з ним. Розкажу конкретно про мій випадок, і це 42-й розмір ноги. Ви не уявляєте, скільки проблем, переживань, сліз було пов'язано з тим, яка в мене ножища. 3 роки тому я би ніколи би не могла подумати, що я записую відео на YouTube про свою ногу, про свій самий страшний секрет, який я ховаю ось так, десь під штанами, під тугим взуттям. Але зрештою я тут і розказую про це вам. Почнемо, як завжди, з самого початку, з дитинства. В перший раз я зрозуміла, що щось не так, коли мій однокласник це сказав. Звичайно, я дуже люблю дітей, обожнюю просто. Скільки ж травм в мене, скільки ж комплексів через вас. Він просто крикнув на весь клас: «О Боже, Лада, оце в тебе ласта, в тебе така огромна нога, вона більше, ніж моя». І в цей момент я почала думати, а може це ненормально, що у мене такий розмір ноги. Але найбільшого апогею це не було, коли я почала купувати взуття, не знаю, у 8-9 класі, а його просто немає, не було мого розміру. І коли я приходила в магазин і казала, у вас є 41 розмір, на мене отак дивилися і казали, 41-й? Люда, у них 41-й! Як вона живе? Боже, ну дівчина, такий розмір ноги. Чесно, якщо б зараз в мене була б машина часу, я б таких от пару продавщиць отак от встряхнула. Як таке можна дитині казати? Ви можете зараз подумати, чому я кажу 41-й. Бо прийняти те, що в мене 42-й, <laughs> я змогла тільки коли вже почала зустрічатися зі своїм хлопцем. Я себе дуже довго обманювала. І я пам'ятаю, я гуглила спеціально, типу, як збавитись від комплексу того, що в мене велика нога. І там, типу, був якийсь чат, це був якийсь форум, і туди люди писали, типу, якісь свої думки. І хтось там написав, що подивіться, скільки селебріті є, типу, з великою ногою, і нормально вони існують, їх всі люблять і так далі. Я не можу сказати, що це допомогло насправді. Ну, тобто, мені це якось давало, а в неї теж така нога, але, ну, типу, і що далі? Не знаю, не допомогло мені це. Я носила цей 41 розмір, ну, у мене були постійні мозолі, це було постійно. Пару разів в мене навіть випадав ніготь через те, що було взуття настільки тісне, що, ну, це, напевно, подологи, просто якщо почують мою історію, вони будуть плакати, але це правда так. А ще я просто ненавиділа спорт, де є змінне взуття. Ти приходиш на боулінг, і тобі треба перед всім класом, чи там, я не знаю, перед своїми всіма друзями сказати «Мені 41-й!» А вони ще такі «Який тобі розмір? 41-й!» Тому я завжди, а особливо інколи, там ще й розмір твій пишуть. Ну, звичайно, вони це пишуть для того, щоб їм легше розуміти, який це розмір.
Але знаєте, у тебе на п'яточці прям написано 41-й великими цими літерами, цифрами. І я дуже довго брала 40-й розмір, просто щоб, ну, ніхто на мене там косо не дивився. І ви от уявіть, я граю в боулінг з от такими ногами, з от такими. Потім, коли я почала зустрічатися з хлопцем, я його просила, щоб він мені взяв взуття. Типу, щоб я там не позорилась перед цими людьми, які роздають взуття. Тому я майже вичеркнула з свого життя скалодроми, боулінг, каток, якісь ролики і так далі. Колись я замовила собі кросівки 41-го розміру, це, по-моєму, були конверси, і вони мені були маленькі, прям, ну, відчутно. І я кажу, блін, ну вони мені маленькі. І хлопець каже, ну то замов 42-й. А для мене в цей момент було 42-й, мені замовити, я і 42-й, ну як таке можливо? Ні, ну в мене не 42-й. Ну ладно, просто вони маломірять, якісь, можливо, китайська версія, ладно, окей, я куплю. Але після цього я почала розуміти, що все ж таки в мене 42-й розмір ноги, і досить уже оце ходити в цих потрійних рожевих окулярах і думати, що в мене, типу, 41-й, хоча <laughs> це вообще, боже, ну яка це різниця? Ну це всього лише довжина моєї стопи. Що це змінює в моєму житті? Я не розумію тепер уже. Тож давайте я вам розкажу, як я вигнала просто цей страх, цю неприязнь до себе самої ж. Перший пункт – це був TikTok. Я вирішила знімати про це відео. Тобто це було максимально страшно. Я думаю, боже, це ж мої колишні однокласники побачать це відео і зрозуміють, що у мене така нога, всі будуть з мене сміятися, все це відео будуть пересилати. А потім думаю, ну нехай перешлють, зато я більше не буду про це переживати. Я знімаю один TikTok про те, що у мене 42 розмір ноги, второй, третій, четвертий. Я не можу сказати, що хейту не було. Було дуже багато його, особливо від чоловіків. Я не знаю, чиє его я заділа, напевно, чоловіка з 39 розміром, що вони мені писали, що це просто ласти, що я мужланка, що я трансгендер. Ну, типу, будь-які речі, які ви можете собі уявити, вони це писали. Але мене це дуже сильно в той час якось, типу, спочатку опустило, а потім я думаю, ну, добре, це максимум, да? Все, що ви можете. І по факту це мене сильно не задіває. Це ніяк не змінить розміру моєї ноги, або того, що мене люблять, не знаю, у мене є друзі, там, сім'я і так далі. І якось мені трошки легше стало. Але я б сказала, що прям поворотною точкою було те, що я почала про це постійно говорити і жартувати про це. Коли ти просто повсякденно говориш це постійно, то тобі стає набагато легше. Ти начебто визнаєш це, приймаєш, да, це факт, це просто факт. І я постійно тепер кажу друзям, наприклад, ми йдемо кудись, і вони такі, о, я подивлюсь, іду взуття. Я кажу, а я нічого не подивлюсь, бо в мене 42-й розмір ноги, а на мене нічого не шиють. І постійно це в моїй комунікації, особливо, якщо це якась компанія маловідомих мені людей, я спеціально себе, типу, починаю, ну, намагаюся сказати це.
Якщо це, звісно, доречно, а не просто так: "Привіт, я Лада, у мене 42 розмір ноги". Це вже теж, напевно, занадто. Хоча, знову ж таки, якщо вам стане легше, будь ласка. Також я часто собі говорила: ну, якщо б у мене була коротка нога, напевно, я би падала. Ну, типу, бо в мене велике тіло, я 1,80 м зростом. Це було б непропорційно, якщо б в мене була там нога 36-го розміру. Знаєте, що мені взагалі допомогло? Просто те, що я перестала до себе докопувати. Звичайно, це найпростіше це сказати. Просто перестань, перестань тиснути на себе. У тебе все добре, з тобою все хорошо. Але це справді так. Якось перестала помічати, що це якась проблема. Ну, я жила якось весь цей час цією ногою. Ну, хтось мене полюбив, хтось зі мною подружився, хтось відкрив зі мною бізнес. Те, що в мене ще й бренди якісь рекламу купують, наприклад, одягу. І їм пофіг, що в мене 42 розмір ноги. Представте собі, це взагалі шок. Якщо підсумувати, то комплекси, вони не йдуть за один день. І так просто переключитися не вийде. Але потрохи, як ви будете усвідомлювати і проговорювати це, визнавати це, воно потрохи буде спадати і вам буде ставати легше. Якщо вам у собі щось не подобається, скажіть про це людям, напишіть пост, зніміть відео, не знаю, напишіть про це трец, або ви завжди можете жартувати про це. Для мене аналогія комплексів — це, знаєте, темна кімната, коли ти бачиш якусь тінь, і ти її боїшся, ти боїшся, не знаю, пройти туди, а потім ти вмикаєш світло і бачиш, що це стул з мільйоном твоїх речей. Все, нічого страшного в цьому немає. Це просто, не знаю, реальність, на яку варто подивитись під іншим кутом. Так що бажаю вам всім дуже легко попрощатися зі своїми комплексами, як я прощаюсь з вами. Пока.